Вітаю вас на каналі Кабельок. Тут ми розповідаємо про важливі речі. Це відео буде корисно тим, хто хоче підключити свій будинок, використовуючи повітряну лінію електропередач. Сьогодні поговоримо, як ви без допомоги електрика можете обрати якісний провід сіп і на що при цьому звертати увагу. Найперше з чим ви стикаєтеся, це коли у мережі інтернет стосовно запиту купити, припустимо, провід сіп. 2 на 16 пропозиції на цей провід мають різницю у вартості від мінімальної до максимальної майже 50%. Зверніть увагу пропозиції на один і той же провід. Наша мета показати вам, що ціна, яка відображається у пропозиціях інтернету, це не перше, на що необхідно звертати свою увагу. Тут важливо розуміти, за який провід вказана ціна, тобто якої він якості, який в нього перетин та яка ізоляція. Що таке провід СІП 2 на 16 Це самонесучий алюмінієвий провід, який має дві жили перетином 16 квадратних міліметрів. Ось що важливо знати про провід ще до його покупки, що впливає на якість і ціну проводу. Перше конструкція проводу, друге ізоляція проводу, третє виробник проводу. Конструкція проводу дасть вам чітку відповідь, якого перетину вам пропонують провід. І що чудово в цій ситуації, ви зможете це легко перевірити. Зараз я вам покажу як. Щодо ізоляції, ви будете чітко розуміти, скільки цей провід вам прослужить. Щодо виробника, обирайте відомих, хто дорожить своїм ім'ям та не буде використовувати у виробництві вторинну сировину. Якщо постачальник не надає вам інформації про конструкцію проводу, тут вже на ваш розсуд довіряти чи ні цьому постачальнику. Зараз я вам покажу конструкцію зразків проводу з нашого магазину, і один зразок ми замовили з середнього сегменту цін у наших конкурентів. Ми перевіримо його конструкцію та порахуємо перетин. Кількість дротів в одній жилі та їх діаметр це і є конструкція дроту. Це все, що потрібно знати, аби прорахувати реальний перетин дроту. І так, перший зразок СИП-4 2 на 16 магазина, кабельок має наступну конструкцію. Кількість дротів 7 штук, діаметр дроту. 161. Все вірно так і є. Другий зразок з магазина Кабельок AS xsn 2х16 має наступну конструкцію. Кількість дротів 7 штук. Діаметр дроту 1,69. Все вірно, цей теж співпадає. У перших двох зразків конструкція відповідає заявленою постачальником. Третій зразок сип-42 на 16 замовлений у іншого постачальника через пошук Google. У ціновому сегменті інтернет-магазина Кабельок. Конструкція цього проводу кількість дротів 7 штук. Робимо вимір. І результат показує. Діаметр дроту 1,48. Реальний перетин кожного проводу розраховуємо по формулі. І так приклад розрахунку. З числом пі все зрозуміло. Це константа 3,14. Щодо радіусу, треба діаметр дроту поділити на 2. Далі рахуємо по формулі та отримуємо перетин дроту. Але пам'ятайте, що їх 7 штук проводів. Тому отримане значення треба помножити на 7. Отриманий результат це і є перетин проводу. Як ми бачимо, співвідношення ціни до якості різне. Ціна залежить від двох факторів: кількості використаної сировини на виробництво проводу, тобто його собівартості та апетиту постачальника. Висновок. Треба питати у постачальника конструкцію проводу та рахувати по формулі реальний його перетин та обирати кращий перетин за найкращою ціною. Щодо ізоляції, тут ми дивимося на маркування дроту: Сіб-4, ізоляція з ПВХ це саме бюджетний варіант, заявлений термін використання від виробника 15 років. Щодо ізоляції проводу ASXSN, вона з шитого поліетилену, що витримує сонячне випромінювання. З роками не пересихає та не тріскається. Термін використання 25 років. В принципі, це все, що треба розуміти при виборі проводу. Інтернет-магазин Кабельок сьогодні питання з матеріалами для електромонтажу повітряної лінії електропередач закриває комплексно. Тобто, в нас є і якісний провід, і якісна лінійна арматура для його монтажу, як вітчизняних, так і європейських брендів.